Знімає.
Та.
Тато знімає відео.
Ти її не чіпай, бо вона її за себе нічого не впаде, не бійся.
Угу.
Їй вже не є 2 роки. Хай се вчить, впаде, то впаде.
Ага. Нормально? Що, і нормально на двох колесах? Ну, не на чотирьох, бачиш, дівчат теж по одному колесу. Що ви так всі чотири хотіли? А ти другим боком, бай, переверни руль. Та де? Не тим боком, червоне має бути спереду. О, тепер добре. Ну, да скільки я знаю. Та то не обов'язково, Кать. А як хочеш, їздь як хочеш. Я думав, щоб гарніше було. О, бачиш, в них теж є такі штучки, Катя, на жезл.
Так.
Бачиш? То всі, виявляється, всі йдуть з тими штуками.
Але ми тут два дзвіночки.
Хай ти ще будеш дзвонити. У тебе є ще час дзвонити, то ти думай, як не впасти.
Так. Я сьогодні тобі
Ти вже, певно, ти вже, певно, піде на спальню.
Що, і можна присісти, кажеш?
Вона після 20 числа.
На самокат можна сідати.
Навіть не
Ой-ой.
на другий тиждень.